Three, two, one.
Всім доброго ранку. Сьогодні я їду вже по іншу посилочку. Посилочка буде не для мене, а для моєї старшої внучки. Плюс ще до мене прийшла невеличка посилочка, так що я отримаю сьогодні дві посилочки і буде розпаковочка. На дворі у нас доволі таки холодно, як бачите, я рукавиці взяла, але поки що ними не користуюся, тому що тільки вийшла з дому і не дуже змерзла. Як змерзну, я потім рукавиці вдягну. Але ж, якщо я вдягну рукавиці, я не зможу включати зйомку і, ну, взагалі в мене не буде доступу до телефону, тому що не буде тактильного доторку. Мої пальці будуть захищені рукавицею, і телефон просто не буде реагувати на доторкання до нього. Так що ось такі справи. Ось така у нас погода. Морозець, звісно, як бачите. Іній. Ну, іній, як би вам сказати, не дуже такий, але є. Вчора зранку був кращий іній, ну але ж як є вже, так є. Тож зустрінемося вже біля поштового відділення, відразу буду включати приховану зйомку, тому що, ну, самі розумієте, ну, не дуже мені хочеться, щоб хтось заглядав у телефон і бачив, що я щось там знімаю. Тож зустрінемося вже біля поштового відділення. Так, я вже доходжу до поштового відділення. Буду отримувати посилочку. Як бачите, вділа рукавиці, тому що зрозуміла, що дуже пальці змерзла в руки і мусила вдіти рукавиці. Так що ось такі справи.
Зараз буду заходити по посилочку. Так, якось отак припаркуватися, щоб я вже зразу могла поїхати. Так. Тут я вже вимкнула звук, тому що люди розмовляли про своє щось, і я записувала без звуку. Тож зустрінемося вже, коли я отримаю свою посилочку. Отримала я свої посилочки і їду додому, тому що дуже холодно. Зустрінемося вже вдома. І так, я вже вдома, як бачите. Ось моя одна посилочка і ось друга. Почнемо з меншої. Ну, друга це не моя, звісно, це моєї старшої внучки. Я до неї телефонувала, і вона дала дозвіл на розпаковку своєї посилочки. Але спершу я розпакую свою, ту, що прийшла саме для мене. Це прийшла посилочка від підписниці моєї. Дуже хороша дівчинка. Ой, вона так замотала ще. Вона прислала подаруночок для моїх малят. І зараз ми його спробуємо якось розпакувати. Так. Ну, тут щось. Це номер посилочки. Так. Ось так. Ой. Тут щось дуже-дуже добре і смачне. Так. Я вже розпакувала і будемо дивитися. Першим ділом це ось такий сліпик. Він доволі гарненький. Якби його так вам показати, ось так. Із таким тигренятком. Доволі шикарний. Мені сподобався.
Так що дуже задоволена. Так, далі що у нас тут є? Далі у нас йде цілий типу комплектик. Це ось така шапочка доволі гарненька з вушками і боді із Мікі Маусом і Мінні Маусом. Так що доволі гарний боді для Самірочки. Так, далі йде ось такий боді. Тут, на жаль, у мене чомусь вимкнувся звук, і я не знаю чому. Цей боді мені дуже сподобався, доволі гарненький. І підписниця мені його теж подарувала. Так, вона знає, що в мене дуже велика любов до Вінні-Пуха. Тут ось такий боді із зайченятками, доволі теж гарний такий, ніжний, жовтенький. Вибачте, будь ласка. Так, далі що в нас іде? Далі у нас іде ось такий доволі шикарний, теж гарнесенький комбінезончик. Дуже гарний. Я прям в шоці, що він у мене з'явився. Це можуть носити як і дівчатка мої, так і Мар'янчик. Так, що у нас тут ще є? О, і, як завжди, солодощі. Ось така доволі гарненька ромашка. І ось така цукерочка без назви. Але дуже-дуже дякую, це дуже приємно. І, як бачите, там взагалі вже нічого немає в посилочці. Так, з цим розібралися. Дозвіл на розпаковку я отримала. І зараз буду розпаковувати. Хоч не покалічити там нічого. Так. Зараз. Тут ми. Ой. Дуже тяжко щось тут взагалі розпаковувати. Так.
Так. Так. Все, розпакували. Так. Тут ось паперу дуже багато накладено. І тут немає взагалі нічого. І тут я вам покажу одну річ. Це ось таке малятко з бантом, але дуже легесеньке. З'їхала мій штатив. Так, зараз ми подивимося, що тут взагалі є. Так, ну це у нас такий, але він великий доволі. І ось таке малятко. Так, теж тут його розпаковувати. Ну, по ручках ви вже знали, що це за малятко. По ніжках ви теж вже знаєте. Зараз ми подивимося, який розпис. Ну, розпис мені сподобався. Доволі гарненькі такі ножички. Ой, які ножички. Ой, такі скрючені ножички. Доволі гарний такий малючок. Ну, вдягли його як хлопчика. І зараз ми покажемо вам личко. Готові? Один, два, три. Ось таке левенятко приїхало до моєї внучки. Доволі шикарний розпис такий. Він лисенький, доволі гарна промальовочка. Гарний малючок, мені сподобався. Головне, щоб він сподобався моїй онучці. Тож, на цьому я завершую своє невеличке відео. Будемо прощатися. До нових зустрічей. Всіх люблю і дуже міцно обіймаю. Па-па!